Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Діти, я знаю, що всі ви дуже допитливі. А чи коли-небудь ви спробували стукати пластиковою пляшечкою по дну каструлі? Я впевнена, що так. І всі ви чули гучний звук. Він происходить від зіткнення кастрюлі та пляшечки. Скажу вам по секрету, що у вас вийшов дуже гарний ударний музичний інструмент. Малята, уявіть собі, що тисячі років тому людина випадково постукала камінчик о камінчик або палицею о пеньочок, почула звук, та він дуже сподобався. За минулі часи людина створила дуже багато ударних музичних інструментів. І з деякими з них ми сьогодні з вами познайомимось. Тож, знайомтеся, це барабан. Для того, щоб він зазвучав, по ньому треба постукати дерев'яними паличками. Послухайте, як це звучить. А це бубон. В нього є багато малесеньких металевих тарілочок. І якщо його потрусити, то буде звучати ось такий звук. А це молодший брат маракасів. Їх звуть брязкальця. Якщо їми вдарити по долонькам або потрусити, ви почуєте ось такий звук.
Сьогодні, малята, ми з вами познайомились з деякими музичними ударними інструментами. Скажу вам по секрету, що деякі з них ви можете своїми власними руками створити у себе вдома за допомогою батьків. А зараз я з вами прощаюся. Наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!